Так, панове, сьогодні я хочу вам зняти відео по, знаєте, завжди підсумки підбиваються в кінці року, а я цей раз підбив підсумки на початку року. Значить, чого на початку року? Тому що попередній рік вже повністю закінчився, ми повністю його закрили. Рік видався насичений в сучасних умовах, рік видався ідеально в сучасних умовах. Багато є досягнень. Досягнення стосуються як фінансів, так і якихось конкретних соціальних речей, наукових речей. Коротше, дуже-дуже багато. Але я хотів би зараз присвятити увагу саме для нашої YouTube-платформи Beekeeper of Ukraine і наскільки ми прогресуємо. Прогресуємо доволі непогано, але можна було б краще. Ну, давайте подивимося. Коротше, в результаті, Аничка зразу з козирів пішла. Давайте ми, от наш канал «Пасічник України», я думаю, ви всі його знаєте, ті, хто мене дивляться. Ось тут ось цей такий от макет. Тут зроблено наступне. Тут ще вже треба подобавляти ще людей, треба ще спонсори. Ну як, це не спонсори, це люди, з якими ми співпрацюємо. Тобто там Біаміна, Уліїн, Павік, магазин Пасіка, Є БДЖОЛИ, Апіпродукт, Вощина Кулакова. Ясне діло, що самі ми в центрі цієї всієї історії, А В В сто, Медкарпат, Фундація жінок-пасічниць, Бджолярський круг, Промбі і кафедра безпосередньо бджільництва. Ну, тут значок факультету, тут ще ми додамо кафедру бджільництва, тут ми ще додамо Апіс Генуїс, тут ми ще додамо, не пам'ятаю, ще, кажись, є ті, кого ми сюди маємо додати. І ми будемо постійно насичувати, насичувати, насичувати. Для чого я це зробив? Перше, подякувати тим людям, які з нами співпрацюють, тобто їхні компанії бачать нас на сторінці, от коли в такому комп'ютерному режимі заходять на сторінку. Друге, щоб ви, друзі, розуміли, що ми не просто тяп-ляп, а ми намагаємося максимально широко, максимально широко відчиняти двері всім. Ми готові до співпраці, але до співпраці не в форматі так, іди сюди, слухай сюди, я тобі сказав, а в форматі ви нам, а ми вам. І от в такому форматі ми будемо співпрацювати будь з ким. Ну, звісно, треба якісь точки знаходити дотику, тому що я дуже не люблю, коли починають, а, ти малий, значить, слухай сюди. Ну, я такого не люблю. Ви не дивіться, панове, що я малий, ви дивіться, панове, що я все ж таки трошки ерудований і є певна річ, певні досягнення.
Які ви просто дивіться так, от вам двадцять чотири роки, да, от вам двадцять чотири, де ви були в двадцять чотири і що ви робили в двадцять чотири. І тоді вже можете адекватно оцінювати. І задайте питання, якщо я в двадцять чотири там зробив якісь конкретні речі, ми не говоримо, які конкретні, просто зробив якісь речі, що я можу досягнути там за тридцять років діяльності в бджільництві? Е, і робіть висновки. Але ви всі не можете адекватно це оцінити, тому що більшість не бачить того всього, що ми робимо за кулісами, більшість не бачить того всього, що ми робимо поза відео. Е, тому от якось так. Окей, давайте, цей канал наш є. Да? Е, тут можна тако взяти, подивитися наші посилання, е, можна подивитися якісь е, наші хештеги, ну їх треба вже переписувати, треба далі просуватися. Панове, дуже багато людей кажуть, що до мене тяжко добитись, тому що там дозвонитися. Звісно, тяжко дозвонитися, тому що я постійно в дорозі, а ви всі хочете поговорити. Часу на всіх при всій повазі немає. Пишіть сюди, в Інстаграм Beekeeper of Ukraine, сюди, або на мій Інстаграм Назар Білько. Ну, це тут Інстаграм Назар Білько, пишіть сюди. Я там частіше відповідаю, там простіше відповісти, тому що я виділяю час, і я починаю, і я починаю просто ввечері сідаю і приділяю час для того, щоб відповідати людям. Е, далі, електронна адреса, можете зайти подивитися. Е, і тут бачимо наступні показники. Значить, канал створено двадцятого року, десятого грудня двадцятого року, тобто під кінець двадцятого року. Тобто на сьогоднішній день вже от десятого грудня, значить десятого грудня двадцять першого, десятого грудня двадцять другого, десятого грудня двадцять третього, десятого грудня двадцять четвертого року каналу чотири роки. десятого грудня двадцять четвертого року було. Тобто не так давно йому було чотири роки. Е, в мене був період в двадцять першому році, я майже весь двадцять перший рік не грузив взагалі відео. Взагалі не грузив відео. Чому? Тому що пішов з життя мій перший наставник, людина, яка привила мені любов до бджіл, і взагалі я не хотів займатися бджолами. І ми не грузили тоді відео. Далі все ж таки я е, змінив свою думку і почав працювати. Далі. Ми бачимо такий показник, да? У нас є на каналі три тисячі вісімсот тридцять два, вісімсот тридцять два відео. Це багато. Це, панове, дуже багато, тому що е, значить, е, в року є триста шістдесят п'ять днів. Да? триста шістдесят п'ять днів. Е, за десять років це три тисячі шістсот п'ятдесят днів. А в мене на каналі відео три тисячі вісімсот тридцять два. Тобто це означає, що я в день гружу по чотири-п'ять відео за один день. Ем, і ця динаміка, вона повністю, тобто день при дні, день при дні, день при дні. Звісно, що е, великих відео тут на каналі плюс-мінус десь е, п'ятсот, десь в цьому діапазоні. Тобто е, за чотири роки я зміг загрузити плюс-мінус е, п'ятсот відео. Е, великих відео. Плюс-мінус, я не знаю, тут треба окремо дивитися аналітику.
Е, і шортсів е, на каналі, е, все остальне це шорти. Появилися шорти, ми їх сюди грузимо багато, для того, щоб канал просувати максимально серед всіх верств населення. Ну і е, перегляди. Тут ще показує неоновлені дані е, десь дев'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят одна тисяча триста вісімдесят сім. Е, вже набагато більше. Вже в нас на каналі, ну давайте порівняємо, да? На каналі вже є десять мільйонів. Зараз я вам покажу. Е, значить, е, перегляди, от тут я зроблю так, щоб велико було видно. Е, перегляди за останніх триста шістдесят п'ять днів. Це за останні, бачите, за останні триста шістдесят п'ять днів на шістдесят відсотків більше, ніж за попередній період. На три, е, і п'ять і вісім мільйона. Тобто ми за останній рік, за останній рік, за двадцять четвертий рік набрали п'ять і вісім мільйона переглядів на Ютубі. Е, ви скажете, що там шорти велику частину займають, панове. Ні. Е, шортс, один шортс вистрілив, реально вистрілив, там плюс-мінус десь чотириста тисяч переглядів було, до півмільйона там було переглядів на тому шортсі. Треба подивитись, може зараз більше. Е, все остальне, там шорти там три, п'ять, три, п'ять, три, п'ять тисяч, е, а основні відео там п'ятдесят, шістдесят, деякі під сто понабирали тисяч. Е, тому маємо такий непоганий результат. Перегляди в годинах сто п'ятдесят дев'ять і шість тисяч, е, це на вісімдесят шість відсотків більше, ніж за попередній ві-, період. Тобто ми покращили свої показники за рік. Ну, грубо кажучи, е, ми зробили сто ікс, да? Е, далі дивимося по підписниках. Е, так, подожди, це... А, ось тут по підписниках. Ось тут дивимося по підписниках. Значить, за останні триста шістдесят п'ять днів, значить, ну, чи це, кажи, за весь період. Да. Е, двадцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять два, е, чоловіка. Панове, це страшно мало. Це страшно мало. Е, чому так? Чесно вам сказати, мені, мені особисто не дуже зрозуміло, коли люди дивляться, да, а там на будь-якому відео зайди, яке набрало там більше п'ятдесят тисяч переглядів, там е, ідуть тисячі годин перегляду, там тисячі переглядів, е, і, і само собою там підписується тридцять, сорок, п'ятдесят чоловік, розумієте? Тобто люди якоюсь е, мірою не мають наміру підписуватись на мене. Тобто це вже я в тому зараз періоді, коли всім дуже цікаво спостерігати, но подивимося, що далі. Да, типа, не буде, типа, типа мене нема. Все одно я не можу кожного із вас ідентифікувати там, е, в тій масі там, і так далі. Тому підписуйтеся, е, ну, не будьте отими, знаєте, сам гам і другим не дам. Е, але це ваше право, я повністю зберігаю його за вами. Мій глядач мене знайде. Е, і е, оцих двадцять п'ять тисяч підписників – це тільки початок. Але якщо ми подивимося за Е, наприклад, ось дивимося. Е, ми можемо подивитися, дивіться, як ішла динаміка розвитку каналу. Да? У нас іде, от, де ви там зарядились на початку, да? На нуль. Ну, по факту тут рахується з двадцять першого року, бо в кінці двадцятого року канал зареєстрований. Е, ми йдемо, йдемо. У нас тут сто двадцять шість, вісімнадцять, сто сорок три, сто сімдесят два. Бачите, так дуже-дуже слабо набираються. Дивіться. Є такі дні, що взагалі нічого не набиралося, да? От дивіться. чотириста п'ятдесят дев'ять тримається кілька днів підряд. Тобто взагалі нічого немає, да? двадцять другий рік. Е, але це дивіться, панове, двадцять перший рік пройшов і майже-майже канал не розвивався. Бачите, в двадцять першому році. двісті сімдесят чоловік в місяць висить. Бачите? Чому? Тому що я не грузив відео, я абсолютно не працював з каналом. Е, і от десь, десь от ця точка дуже гарно видно, і от десь в цьому періоді я починаю знов працювати. І пішли підписники. Пішли підписники. двадцять другий рік був, е, тяжко було проломувати. І в двадцять другому році ми виходимо на першу тисячу підписників. У двадцять другому році, це сімнадцятого, шістнадцятого серпня, я кажу, сімнадцятого, шістнадцятого серпня ми виходимо на першу тисячу підписників. І я не зупиняюся, я не падаю духом, ми йдемо, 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 йдемо. Ну, от тут, оцей от момент, третього липня, десь приблизно дві тисячі двадцять третього року, ну, щось міняється. І люди масово починають дивитися канал. І тут вже підписники починають йти значно більше, значно скоріше, значно, значно, значно. Да? Тобто, і подивимося, наприклад, зараз двадцять четвертий рік ми заберемо, йдемо в двадцять третій рік. От дивіться, на тридцять перше грудня двадцять третього року я мав тринадцять тисяч шістсот чотирнадцять підписників. І цей рік ми закрили двадцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять два. Майже, е, майже зробили в два рази більше. Тобто на дев'яносто відсотків більше, чим було за попередній період. Е, мені це імпонує. Тобто це означає, що ми дали, подвоїлися. Це, ну, це дуже серйозний. Тобто уявіть, ви ложите на депозит мільйон гривень і через рік у вас два мільйона. Да? Тобто це дуже серйозний ріст. Е, ну і якщо подивитися в цілому е, аналітику, то ми бачимо, тут можна подивитися шорти трансляції, що лучше заходить. Звісно, трансляції я провожу мало. Е, коли шорти, коли основні відео дають більше, тут, то есть, ну, ось тут цей той шортс, який я казав, що він серйозно вистрілив, він там буквально за один день набирає сімдесят вісім тисяч переглядів. За один день. Да, е, тобто доволі так непогано. Є основні відео, які там от за один день вистрілює відео там на тридцять одну тисячу, там одне-два відео, а шортс, бачите, набирає менше значно. Ну, пряма трансляція, понятно, я їх мало веду, мало ними займаюся.
Тому е, от такий йде розвиток нашого каналу. Е, і е, остання аналітика, яку я вам е, покажу, зараз включу. Так, у нас тут цей показник. От, от воно, от воно. Отакого, так, дивіться. Наразі канал отримав десять мільйонів п'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят переглядів. Доволі непогано. Е, оцих п'ятнадцять тисяч це вже набрано е, сьогодні-вчора. Е, і десять мільйонів е, досягнули цієї цілі. Ми встигли за двадцять четвертий рік набрати десять мільйонів переглядів. Е, це означає, що нас дивляться дуже багато. Е, можна дивитися там по країнах, там більша кількість країн мене дивиться. Е, відповідно, це там сорок, сорок відсотків це Україна, е, країни С Н Г якісь, хай би Бог їх. Е, і е, Польща, та сама Німеччина, європейських країн багато, тому що там наших багато людей, бо англомовного ж контенту у нас тут практично немає. Тому от так. Так що це оця аналітика, тому, панове, я вам дуже дякую за цей розвиток. Е, ну і, само собою, у нас працюють магазини, один в Києві, один в Шепетівці. Само собою, ми постійно знімаємо якісь файні інтерв'ю. Е, а, ще, ще що можна було б вам показати, що, я думаю, вам би було б е, цікаво, да? Е, це відео для спонсорів. Е, я, ну, у нас спонсорів почало вже прибавлятися значно більше. Е, значно більше почало прибавлятися спонсорів. Зараз я вам е, відкрию контент. Відео, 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 шорти, трансляції. Е, так, мені треба фільтр поставити тільки для спонсорів. Обмежено без... А чи тут нема такого цікавого фільтра відео для спонсорів? Ну, ми зараз такого зробимо, подивимося сюдою. Е, дуже важливо, що люди е, е, ідуть на те спонсорство. Панове, у нас буде багато контенту в розділі для спонсорів. Е, і буде по тій причині, що не може бути контент, який, е, який, скажімо так, дорого коштує, він не може бути халявний. Ну, не може бути халявний. Е, що мається на увазі, не може бути халявний? Е, він не може бути халявний по тій причині, що е, є люди, да, які абсолютно не хочуть е, платити там кошти за знання. Абсолютно. Е, і ось до от таке от відео, да, у нас є ці семінари Кулакова. Дивіться, бачите? Е, от семінар Кулакова, бачите? Друга частина, є перша частина, є друга частина. Е, і ось позначка лише для спонсорів. Лише для спонсорів. Е, але коли люди сюди переходять е, на це відео, да, то вони можуть його подивитися.
О, от ми зійшлися знов, шановне панство. Я думаю, бесіда повинна скластися. Мені б цікаво було знати вашу думку. Чи потрібно робити такі заклади, чи не потрібно, чи формат вам підходить, чи як.
От, от вам.
Для мене це геть нова справа в такому форматі.
Давайте я вам трошки промотаю. От.
Зараз, давайте. Там, напухання, е, ну, таке, чешеться, свербить і так далі.
Щось там. О.
Але є норми.
Покраснення.
А? Свербіння.
Покраснення.
А, покраснення, так.
Ну, це ми говоримо в даному випадку про кислоти.
нуль двадцять п'ять, нуль тридцять п'ять міліметрів. І склад здиратися можна цим ножичком, що він прилад, що він працював від дванадцяти вольт. Від халат. На мені були рукавиці. Основний момент, коли
Тут дуже цікава ця друга частина. Там розказується про бджолиний яд в другій частині. Я вам не можу, не то, що не можу, можу, але не хочу. Тому що це, е, ну, панове, та інформація, яка прозвучала на топ-підкасті, вона коштує грошей. Ми готові цю інформацію вам надавати, ми її вам надаємо. Е, і спонсорів побільшало, вони почали заходити, шукати ці відео. І от вони дивляться, і в тому відео, якщо застосувати ті знання, які там є, е, ну, повірте, от тих там сімдесят гривень, які я там виставив за такі відео, чи там тих тридцять п'ять, тобто ота чашка кави, вона нічого не стоїть для вас в порівнянні з тими знаннями, які там є. Е, так само Веред Леонід Іванович там є, вже виложили по медівках, там унікальна інформація, яку ви більш ніде не знаєте. Але оскільки я знаю, що та інформація дорого дістається для тих людей, тим паче, які практикують, да, то е, буде, там будуть матеріали, які вимагають, е, скажімо так, не випадкових людей. А ті, хто там думають, що вони зможуть все понаходити от там десь е, просто на халявчика, панове, повірте мені, не буде такого. Чого не буде? Я вже скільки часу займаюся бджільництвом, і от перших три чотири сезони, певно, що пер... це я ще в школу ходив, перших чотири сезони ти береш інформацію зжату, скудлу, десь з якоїсь книжечки, десь з якогось журнала, і немає конкретної інформації, яку б тобі дали, от дивись, ти зробиш це і получиш це. Да? І ти втрачаєш той час. Втрачаєш, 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 втрачаєш. І потім цей час Виливається втраченими сім'ями, втраченими рамками, втраченим медом, всім, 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 всім. І якщо його порахувати, там такі суми получаються дикі. І от коли ми робимо такі от е, семінари, от коли ми робимо от такі курси, як я роблю, да, людина приходить, я їй кажу, дивись, ти зробиш оце, да, там, наприклад, е, візьмеш там, купиш сто лежаків і схочеш з ними кочувати, в тебе нічого не вийде. Ти задовбешся, зірвеш спину, не будеш мати транспорта, будеш мати кучу проблем, нульова продуктивність. Тобто я людині зразу пояснюю, чому це так, да, чому ми не можемо так зробити. Або людина там каже, я хочу там собі е, в зоні Карпат, там, в горах збирати промислово мед. Та як же ж ти будеш збирати промислово мед, якщо географічне розміщення е, гір, природних угідь, які там є, вони не відповідають тим нектарним забаганкам бджіл, які збирають е, продукти, ну, які збирають масово мед. Е, і оці всі речі, їх там таких дуже-дуже-дуже багато. Е, звідки я їх знаю? Перше, я стажувався на підприємствах, це перше. Друге, я маю свій величезний досвід, це друге. Третє, я е, їздив, взнавав, вчився, платив за курси. Тобто е, є оті речі, які е, для звичайного пасічника вони просто недоступні, просто недоступні. І в цьому є основна така проблема. Тому, панове, отих е, там шість тисяч гривень, чотири тисячі, чи там п'ятсот гривень цей семінар коштував п'ятсот гривень. Ми з Юрієм Сергійовичем говорили, кажу, Юрій Сергійович, яку ціну ставити? Каже, постав п'ятсот гривень, хай більше людей прийде, почує. Розумієте, а люди е, думають, що це так сяк собі. Цей чоловік все життя займається воском, сорок років він займається воском, він вам може таке розказати, що і, і в принципі він там і розказав. Да? Тобто, ну, коротше, панове, ваше діло, як то кажуть, ну повірте, тих п'ятсот гривень, вони вам би там мільйон разів купилися б, і ви б зароб... ви б заробляти могли б набагато більше на тих знаннях. Але це потрібно розуміти. Е, і в тому числі е- вивчати. Але нас, наша платформа створена для того, щоб ви мали доступ до цих знань. Е, тому, якби то, підписуйтесь. Е, от такий невеличкий аналіз. Я вам дякую за попередній рік. Панове, двадцять п'ятий рік, він буде, е, він буде вирішальним роком. Е, я вже це бачу, він буде вирішальним роком для е, Beekeeper of Ukraine. І оцей двадцять п'ятий рік, як ми його пропрацюємо, так і ми будемо далі працювати. Або, е, або, або, я нічого зараз казати не хочу, двадцять п'ятий рік буде вирішальним. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому, панове, врятуємо світ.